Дізналися, що нам будуть відрізати природній газ, закривати. З восьмого серпня вони приїхали зранку на завод вирішувати фактично ці питання, закривши повністю для підприємства газ.
восьмого серпня, значить, представники Чернігівгазу прибули на підприємство і повідомили про те, що вони якби приїхали з метою відключити підприємство від подачі газу. Коли ми ставили питання відносно підстав, чим це визначено, то вони аргументували тим, що якби вузол обліку газу, який встановлений на підприємстві, не забезпечує ті потужності, які у нас встановлені по газоспоживаючому обладнанню, що абсолютно не відповідає дійсності, тому що у серпні двадцятого року, коли ми знову якби відновлювали подачу природного газу на підприємство, то була відключена частина газоспоживаючого обладнання. Тоді ми відключили два котла Д К В, два котла Д Е. Значить, вони в установленому порядку відрізані від газопостачання і опломбовані. Тобто, якби представники Чернігівгазу про це дуже добре знали. З іншого боку, планово у травні місяці було проведено перевірку вузла обліку газу, відповідно Чернігівгазу, і він визначений придатний для вимірювання обсягів споживання газу. На сьогодні максимальні пропускна спроможність газово-вимірювального обліку, який встановлений на заводі, складає тисячу сто шістдесят метрів кубічних за годину. Фактично, те газове споживаюче обладнання – це два теплогенератори і котел Д К В Р десять, які сьогодні працюють і споживають природний газ. Максимальна кількість газу, яку вони можуть споживати, це дев'ятсот двадцять шість метрів кубічних. Тобто прибор газовий, який встановлений на заводі, він абсолютно забезпечує правильне і достовірне споживання газу. Тобто, коли приїхали спеціалісти по відключенню підприємства, ми повідомили їх і надали відповідні документи про те, що Ічнянський завод сухого молока і масла визначений до переліку підприємств, які забезпечують нагальні потреби функціонування держави в умовах військового стану. Відповідно, ми показали договір, який укладений у нас із Прилуцькою цивільно-військовою адміністрацією на виконання мобілізаційного завдання. Ми говорили про те, що наше підприємство є одним з бюджетоутворюючим підприємством в регіоні і про те, що Наше підприємство, значить, забезпечує необхідні умови для продовольчої безпеки держави, що потрібно в, якби, в цей час. Але ніякі аргументи, те, що ми говорили з ними, це абсолютно на їх якось не впливало. Вони телефонували до свого керівництва в Чернігівгаз, відповідно отримували відповідну вказівку і казали, що ми нічого не можемо зробити, і просто пішли на Г Р П, закрили задвижку, опломбували і призупинили подачу газу на наше підприємство.
Наше підприємство займається виробництвом молочної продукції. Це сухе знежирене молоко, сухе незбиране та масло в основному. І також кисломолочними продуктами – молоко, кефіри, творог. За першу половину цього року ми виробили тисячу сто тонн молочної продукції. Під час російської навали ми не зупинялися, працювали. На заводі працює триста п'ятдесят три працівника. По податках, от, наприклад, на даний момент за сім з половиною місяців ми в держбюджет заплатили вісімнадцять і чотири мільйона гривень. Завод реалізує свою продукцію як і по Україні, так і за кордон. Казахстан, Вірменія, Азербайджан, Китай, Алжири, Азія і Африка, країни Азії і Африки. На Росію ми ніколи, да, наш завод взагалі ніколи да, не, не поставляв своєї продукції.
Зважаючи на ситуацію, яка складається на енергетичному ринку нашої держави, і те, що потрібно працювати в плані скорочення споживання природного газу, вже багато років як перейшли на часткове використання пиловидного торфу, і якби десь років чотири назад почали займатися питанням установки обладнання для використання скрапленого газу для потреб нашого виробництва. Але в цілому природний газ є основним якби джерелом забезпечення енергоносіями виробничих процесів, які відбуваються на заводі. І на сьогодні якби склалась ситуація таким чином, що нас без якби попереднього завчасного попередження, що визначено постановою ен ка ер е стосовно поетапного відключення підприємств від постачання газу, нас у встановленому порядку не попередили і більше того не вказали ту підставу і причину, на, на підставі чого припиняють, обмежують до нуля практично е, подачу газу е, Чернігівгаз як основний постачальник, як оператор газорозподільчих систем. Ну, враховуючи те, що якби у нас є альтернатива, і те, що коли нас відключили, то ми якби дуже швидко на другий день практично завезли скраплений газ і запустили виробництво якби вже на скрапленому газу. Хоча у нас якби таких планів якби в цьому відношенні не було. Тобто, якби у нас не було альтернативи, то практично нас би відключили як суб'єкта економічної діяльності тут в регіоні. Ті господарства, в яких ми забираємо, сьогодні беремо молоко, населення, де ми збираємо молоко, практично вони не мали можливість куди продавати це молоко, а ми, відповідно, не мали можливість забезпечити більше трьохсот працівників робочими місцями і, відповідно, відповідно забезпечити людей в цей час, щоб вони могли нормально вирішувати свої питання життєзабезпечення. Тобто реально ми вважаємо про те, що дії Чернігівгазу в даній ситуації вони є, ну, як з одного боку, як диверсія в плані тому, щоб ослабити нашу економіку, ослабити наші можливості для того, щоб якби виживати, боротися у цих умовах, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося. Це тільки так можна розцінювати те, що відбулося. Скажімо, ті, хто виробляють молоко, вони повинні його, коли вони, воно ж це не товар довготривалого зберігання. Молоко, тільки його отримали, і його треба зразу ж, допустимо, на протязі там декількох годин переробити і зробити з нього якісну продукцію. Тобто тут, ну, якби питання, ну, якби не піддається здоровому глузду, і в даному випадку ми говорили тоді, коли вони прийшли, ви покажіть нам офіційний лист, де підписи, печаті, допустимо, Чернігівгазу. Да, що ви прийшли, вони принесли якийсь листочок без підписів, без печаті, що ось їм дали вказівку, що вони повинні в нас відключити газ. З іншого боку, я говорив про те, що відповідно до постанови ен ка ер е там чітко визначені підстави для поетапного відключення споживачів від газопостачання. Дайте нам конкретні пункт, де, на підставі чого, тому що ми потім будемо все рівно подавати документи для захисту своїх економічних прав, для того, щоб відповідні органи державної влади захищати своє право на виробничу діяльність, на роботу і так далі. Я говорив їм тоді, що ми це питання так просто не залишимо.